Фонд родини Богдана Гаврилишина оголошує про початок премії Responsibility Award двадцять двадцять три. Цьогоріч премія відзначить організації громадянського суспільства та їхні історії відповідального партнерства, які в часі повномасштабної війни своєю взаємодією зміцнюють Україну та демонструють відповідальність на різних рівнях. Благодійний фонд родини Гаври... Богдана Гаврилишина було створено дружиною та дітьми відомого українця, економіста та футуролога, громадського діяча та мецената. Отож, про дану премію і не лише про неї, про усе це далі Богдан Михальчук, заступник голови фонду родини Богдана Гаврилишина. Доброго дня, пане Богдане, слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Отож, давайте спочатку по номінаціях, кого, власне, цього року хочете відзначати та які будуть номінації?
Так, дякую. Дякую насамперед за можливість поділитися унікальною і цікавою можливістю для, для Хмельниччини. І, власне, запрошуємо долучатися громадські організації і ділитися своїми проектами та історіями відповідального партнерства дві тисячі двадцять третього року. Щодо номінацій. Премія цьогоріч має три номінації, і вона включає в себе три рівні: рівень громад, рівень національних проєктів та рівень міжнародний.
Угу. Угу.
Можливо, з вашого дозволу, би повернувся загально до концепту премії і трішки історії для кращого розуміння.
Давайте.
Та і премія, власне, заснована фондом родини Богдана Гаврилишина в двадцять першому році як можливість і інструмент для відзначення кращих організацій громадянського суспільства, тобто громадських організацій, благодійних фондів. Для прикладу, в першому році, в дві тисячі двадцять першому році, переможцями були «Повернись живим», чудова організація також «Будуємо Україну разом» та спільнота «Егідія». Тобто якраз, знаєте, вперед військовий час повномасштабного вторгнення Росії такі організації перемогли, і було показово і дуже цінно відзначати. У двадцять другому році фонд не робив класичний формат відзначення, церемоній. Ми збирали усією командою на, на розмінування і закупляли обладнання сапера.
Угу.
Цьогоріч, у двадцять третьому році, в часі вже повномасштабної війни, ми відновлюємо традиційний формат і хочемо цією премією відзначити кращі проекти взаємодії, власне, показати, як українське суспільство сьогодні об'єднується, як проекти між різними секторами, до прикладу, між громадським сектором, між бізнесом, між медіа, між місцевою владою, показують, як українці сьогодні діють, волонтерять в різних причому напрямках.
Е, так, е, тому е, премія цьогоріч дає можливість е, відзначити десять кращих таких проєктів, тобто буде обрано десять фіналістів, і серед них е, журі затвердить трьох лауреатів, трьох переможців, які отримують по сто тисяч гривень на свій проект або ж загалом на, на статутну діяльність організації.
Угу.
Тобто ми не обмежуємо, оскільки розуміємо, що проект може бути завершений. Тобто це загалом е, така невеличкий стимул для того, щоб організації, які роблять чудові проекти, які зміцнюють сьогодні свої громади і Україну, мали додатковий стимул творити. І також е, додатковим і не менш важливим е, бонусом цього проекту, цієї премії, буде такий спільний спецпроект медійний, який покаже, знову ж таки, ті десять усіх історій відповідальних партнерств, як вони зміцнюють громади і Україну загалом. Тобто такий комплексний проект, комплексний продукт. Бачимо його важливим в часі війни і навіть важливим в, в тому розумінні, знаєте, контрпропаганди російської, яка сьогодні відбувається, про те, що в нас в Україні зрада і, і так далі. Насправді ж викликів безумовно багато і ризиків, але українське суспільство, воно все одно об'єднане. Ми волонтеримо, ми донатимо, ми воюємо. Власне, про це треба говорити. І символічно, що результати премії будуть оголошені на День Соборності, двадцять другого січня, власне, на День єдності.
Угу.
Тому ще раз запрошуємо Хмельниччину подавати свої історії, долучатися до такого проекту.
Ну, взагалі, якщо говорити по етапах проведення, чи вже стартував безпосередньо цей проект, так, куди можна залишати заявки і скільки очікуєте станом на сьогодні учасників?
Так, якраз стартував нещодавно, на минулому тижні, набір. Можна подати свою заявку до тридцять першого грудня включно.
Угу.
Заявка складається з двох частин невеликих. Перший – це загалом така основна інформація про саму організацію, установчі документи тощо. А інша частина – це анкета, яка розповідає про сам проект, результати, які ми просимо поділитися із нами та журі. Дізнатися більше про премію можна, просто загугливши в будь-якому чи в іншому пошуковику, пошуковику премія відповідальності двадцять двадцять три або ж англійською мовою responsibility award крапка com. Тобто є офіційний сайт премії, на ньому ви знайдете загальну інформацію про ролик, а також порядок проведення, тобто таке положення, яке передбачає усі етапи і критерії.
Угу.
Загально по етапах до тридцять першого ми збираємо, власне, історію відповідального партнерства. До дев'ятого січня буде проведений технічний відбір та така експертна оцінка по критеріях. І до сімнадцятого січня наше журі обере, затвердить десять фіналістів та трьох переможців. І, власне, плануємо на двадцять друге січня оголосити результат.
Власне, щодо журі, ви вже неодноразово зазначали, хто буде тими членами журі та за якими критеріями, можливо, в тій чи іншій номінації будуть визначатися номінанти. Так.
А, так, критерії, почну з критеріїв. Критерії загальні для, для усіх номінантів. І, і, ну, тобто ми, ми також міркували відверто, чи потрібно цією премією зазначати чіткі напрямки, е, які проекти ми хотіли би бачити, оскільки розуміємо, що вони можуть бути різні, і там чимало буде, безумовно, на військову тематику, підтримку війська, що сьогодні є, безумовно, пріоритетне. Але ми свідомо не визначали чітких напрямків, тобто ми очікуємо різні проекти, освітні, культурні, про ідентичність України, знову ж таки, підтримка війська, волонтерство. Тобто ми не обмежуємо, оскільки розуміємо, що як і культура, ну, не є менш важливою, безумовно, в сьогоднішній час війни. Тобто ми не обмежували напрямками, і відповідно до цього ми формували своє журі, щоб максимально включити різну експертизу та експертів. До прикладу, серед нашого члена журі є представники як громадського сектору, так і державного, медійного. До прикладу, згадаю декілька, у нас загалом є одинадцять членів журі, більше можна дізнатися на самому сайті премії, але, до прикладу, серед журі є переможці першої премії, заступник голови фонду «Повернись живим», державний секретар Кабінету міністрів Олександр Ярема, директор, керівник фонду «Відродження» Олександр Сушко, Ірина Славінська, яка є головною продюсеркою Суспільного радіо, «Радіокультура».
Угу.
І, і, ну, тобто можна перелічити далі, тобто дуже, дуже приємно, що наші партнери, наші друзі долучаються. І також я згадаю, ну, оскільки премія цьогорічна про взаємодію, та, ми премією також хочемо показати, як ми вибудовуємо взаємодію, тобто, що ми теж з цим проектом про це говоримо, і, власне, тому дозалучаємо і бізнеси, і інші фонди.
Угу.
До прикладу, нам дуже приємно, що цьогоріч не лише фонд родини Богдана Гаврилишина організаційно і фінансово долучається до цього проекту, але й нас підтримують наші друзі та партнери з фонду «Відродження», з фундації «Змін», з, з Агентства розвитку США ю ес ей ай ді, а також медійно підтримує Суспільне і радіо, і Радіокультура. Тобто цінним для нас також ці, цим проектом, цією премією показувати, наскільки важливо об'єднуватись. Тобто нам би було набагато важче творити той проект самим, ніж у партнерстві. От, власне, про це цим проектом ми хочемо говорити. Так.
Дивіться, дійсно, з початку повномасштабного вторгнення українці дуже об'єдналися, так? Дуже багато нових проєктів створюється. От щодо волонтерства, то взагалі весь світ, скажімо так, був в шоці від того, наскільки українці можуть акумулювати свої сили. Чи збільшилася в порівнянні з минулими роками, от беремо навіть той двадцять перший і двадцять другий рік, так? Чи збільшилась кількість охочих взяти участь у вашій цій номінації?
Ну, відверто зазначу, що не можу поки порівняти показники, оскільки ми лише почали набір в двадцять третьому році, але підозрюю, що, що кількість учасників буде більшою.
Угу.
Ми, як мінімум, про це очікуємо, що буде більшою, ніж у двадцять першому році. Як мінімум, тому що в двадцять першому році ми обирали лише трьох переможців. Цього року ми обираємо трьох переможців, але ми і формуємо такий короткий список, тобто фіналістів десять, яких ми запросимо до спецпроекту. І, можливо, можливо, також наші партнери погодяться відзначити, тобто, але поки так. Тому ми очікуємо точно більше, більше номінацій, враховуючи той факт, що з часу повномасштабної війни Росії проти України справді наше суспільство, не лише громадянське, загалом усе суспільство об'єднується між секторами, і, власне, про це хочемо говорити і показувати там, показувати цю єдність, яка насправді є, і яка тримає сьогодні нас, нас усіх разом. Так.
Ви співпрацюєте із попередніми переможць, з переможцями попередніх років премії, і чи аналогічно активно вони свою, вони свою діяльність ведуть, таку, як вели до премії?
Та, безумовно, безумовно, ну, фонд «Повернись живим», про який всі знають, тобто, ну, наші засновники, ну, тобто, цю діяльність підтримує багато українців. Тобто, безумовно, наскільки я пригадую, то діяльність фонду «Повернись живим» дуже, дуже розвинулась і, ну, очевидно, чому. Знаю про, про наших друзів «Збудуємо Україну разом», які зараз відкривали там нові напрямки, освітні, вони теж дуже потужно працюють і, ну, дуже приємно то бачити. Знаємо, що спільнота Святого Егідія, яка е, була переможцем двадцять першого року, вони в часі війни запустили дуже потужні волонтерські хаби, е, базувалися у Львові, у Києві і просто шалено допомагали в гуманітарному напрямку, дуже ефективно і системно. Тобто ми не говоримо, що це саме премія, премія просто показувала ці кейси, але, власне, в тому і цінність, щоб більше людей дізнавалися про ці позитивні приклади, як воно відбувається, не лише говорили про, про ризики чи інші негативні речі, які часто можна <laughs> почитати навіть у Фейсбуці. Тобто про це говорити завжди легко і легше, легше, ніж, ніж брати на себе ту відповідальність, про яку говорить ця премія, робити проекти, взаємодіяти, вибудовувати партнерство. Це завжди складніше, але лише таким чином ми можемо в тому числі і втримати нашу країну.
От місія фонду, як зазначено на сайті, підтримуємо змінотворців у розбудові ціннісно орієнтовної України. Хто ці змінотворці та як їх визначають і відзначають?
Так, дякуємо за запитання. Історично мушу тоді тут теж спробувати розповісти, оскільки фонд, він має місію ще, ще за життя Богдана Гаврилишина, якого вже згадували. Це такий видатний економіст український, член Римського клубу, до речі, співзасновник Давоського форуму всесвітнього економічного, українець Богдан Гаврилишин. І, власне, з чотирнадцятого року фонд Богдана Гаврилишина працював виключно з молоддю і, власне, змінотворцями бачив молодь. До прикладу, я був сам випускником фонду, ну, уже родини, і творилися програми, які підтримували молодь, навчальні, обмінні програми, відправлялися групи за кордон для вивчення кращих досвідів, практик європейських держав, але з умовою повернення в Україну і брати, власне, ту відповідальність в Україні, йти до влади, йти в місцеві ради працювати як депутатами, так і чиновниками, тобто державними службовцями. Тобто був напрям класичний молодь. Сьогодні ж, окрім, тобто і це класичний напрям, він зберігається сьогодні і у фонді родини Богдана Гаврилишина. У нас є ключові програми, які дають можливості молоді прокачувати себе, навчатися проектним, проектному менеджменту, знову ж таки, брати участь в обмінних програмах в класичному форматі. У нас є програма, яка називається «Молодь зміцнює Україну», яка проходила в двадцять другому році, тобто такий інтенсивний, інтенсивне навчання з потім компонентом вивчення кращої практики за кордоном. Також, до прикладу, є програма «Молодіжні делегати України до ООН». Саме фонд спільно з Міністерством закордонних справ, з партнерами, з фундацією «Разом» ми обираємо двох молодіжних делегатів, які представляють українську молодь на Генеральній асамблеї.
Угу.
Тобто це, власне, про підтримку тих змінотворців. Тобто наша цільова є молодь класична, але, окрім цього, є спадщина Богдана Дмитровича. І, власне, він в дві тисячі чотирнадцятому році створив таку декларацію відповідальності людини, як тезу тому, що ми всі говоримо про права, це, безумовно, це ключове, та загальна декларація, яка в сорок восьмому році прийнята. Але в доповнення до прав ми мусимо пам'ятати і, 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 і говорити про відповідальність, і не лише говорити, а діяти. Власне, і ця декларація, дуже прості п'ятнадцять пунктів, власне, ця премія, про яку ми сьогодні говоримо, вона на ній базована. І тринадцятий пункт – допомагати своїй країні – це такий фокусний пункт цього, цьогоріч. Тому я так багато <laughs> поговорив, але будемо раді і ваших слухачів запрошую дізнатися більше про роботу фонду також на сайті. Можна е, знайти в пошуковику фонд родини Богдана Гаврилишина. Наша класична мета і місія – робота з молоддю, але окрім того робимо премію і популяризуємо е, праці і спадщину Богдана Дмитровича Гаврилишина. Запрошуємо також прочитати книгу «Залишаюсь українцем». <laughs> Та.
Це на правах <laughs> реклами від фонду.
Реклами, так.
Дуже, дуже це.
Добре, ми вам дякуємо на цьому. Дякуємо за те, що підтримуєте, власне, свідомих українців і організації, те, що створюєте умови для їхнього розвитку, скажімо так, і якогось стимулу навіть. Отож, Богдан Михальчук, заступник голови фонду родини Богдана Гаврилишина, був з нами. Дякуємо вам.